Друзі, мої вітання, у нас сьогодні новий відос. Друзі, в сьогоднішньому відео ви побачите нашого давнього старого героя, недорозуміння в формі, якому не місце в поліції і взагалі не місце десь в державних органах. Але поки керівництво закриває на нього очі, я вам їх буду відкривати. Так, ну і друзі, я не там не тягну масу, вибачте, за, за тавтологію, за там за депутатів. Так, до них також багато запитань, але тут ситуація дуже проста, дуже банальна. Напевно, був якийсь виклик, що транспортні засоби стоять з порушенням правил дорожнього руху. Відповідно, патрульний що повинен зробити? Так, повинен приїхати, припинити дане правопорушення. Якщо є можливість притягнути відповідальну особу до правопорушення, він повинен притягнути відповідно відповідальну особу за це правопорушення. На що наш патрульний Гера робить абсолютно все навпаки. А знаєте, чому він так робить? Тому що йому плювати на закон. Тому що в нього є закон України про національну поліцію, який йому регламентує його діяльність. Але він його не знає, він його не читає. Зараз я вам дещо процитую. Друзі, ну а закон нам трактує так. Дивіться, стаття восьма закону України про національну поліцію говорить чітко. Поліція діє виключно на підставі, у межах повноважень та у спосіб, що визначені Конституцією та законами України. На хлопський розум вам поясню, все, що не визначено законом, поліцейським все заборонено. В цьому відео рівно навпаки. Ну і, друзі, повертаючись до депутатів, я ще раз повторюся, що я не тяну масу там за жодних депутатів, до них так, я ще раз повторюся, є дуже багато запитань. Але тут приїхав банально депутат міської ради на старенькій своїй Мазді, там її вартість вісім-дев'ять тисяч доларів, ну нехай. Порушив правило дорожнього руху. Прийди, ти виявив це правопорушення, ти приїхав на виклик, оформи це правопорушення і їдь собі далі, або оформляй далі, тому що там ще багато автомобілів було припаркованих. Ні. Що він робить? Він витягує телефон, що йому категорично заборонено, включає відео і починає порушувати статтю сьому Закону України про національну поліцію. А в ній говориться наступне. Давайте я вам процитую, щоб я не збився. Е, у діяльності поліції забороняється будь-які привілеї чи обмеження за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовною або іншими ознаками. Тобто, тут приїхав та, якийсь політик місцевої міської ради, і він починає на, на всю вулицю крич, кричати, викрикати, от ви депутат, ви порушили. А правильно притягнути до відповідальності йому мозгів не хватає, тому що він банально не взяв рулетки і не заміряв, чи залишив цей депутат два метри для пішоходів, чи не залишив. Просто на своє око виписав постанову і поїхав. Відзняв відос свій, недорозвинутий, розумієте, і поїхав. Але зараз я вам покажу відео зовсім з іншої камери, зовсім з іншого ракурсу. І ви побачите цього Герку Назарка, який дійсно не повинен служити в патрульній поліції, тому що його повинні звідти вигнати. Друзі, дуже багато вам наговорив. Не забудьте, адвокат, номер телефону бачите, це Андрій Яцишин, це найкращий адвокат міста Львова. Якщо автопідбір, номер телефону зараз мого бачите, це мій вайбер. Звертайтеся сюди, я займаюся автопідбором, професійно перевірю вам автомобіль або підберу під ключ. Друзі, запарюємо чаюху і дивитися цей трешняк.
Бери свою мельку догроблену і їдь звідси. Ти ж бачиш, Руслан, що тут люди взагалі тобі не раді. Я тобі ще раз пояснюю, тут тобі не раді, можеш їхати звідси.
Ну, та я мені не радити мені, не радити мені.
Ну і все.
Ближче підійди.
О, бачив?
Ну, подивишся на себе, добре?
Ну. Подивишся на себе.
День.
Добрий день.
Евакуйовуємо всі десять машин.
Добрий день.
Всі десять машин евакуйовуємо.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, це ви депутат міської ради?
Евакуйов... Ні, ні, ну то покажіть.
Ні, на камеру я не показую.
Ну, чому на камеру не?
Ознайомлюйтесь, тому що я не хочу.
Дивіться, вулиця Степана Бандери, е, місто Львів. Е, ми приїхали, припаркувалися з порушенням правила дорожнього руху.
В інтернеті обов'язково буду скидати.
На, на фоні номера.
А що це ваш помічник, та? Ви теж з міської ради?
Ні. Ні, я прохожа людина, в мене.
Прохожа людина. Ви теж його помічник, та?
Будь ласка,
Добрий день.
Ви теж з міської ради?
Представтеся, будь ласка.
Ви теж з міської ради?
Знімкуй мене з протезом, ні? Ну.
будь ласка, людину, яку ви привезли.
Ні, я хочу знімати депутата міської ради, який, який погано паркується.
Номер посвідчення ваш.
Отак цирки влаштовують наші депутати, обранці. На наступний раз добре дивіться, кого ви обираєте. Отаких порушників, наглих людей, які не вміють нормально себе поводити. Бажано зразу напишіть рапорт на своє відсторонення, бо, чесно слово, такі люди не, пов... люди, люди не повинні бути депутатами.
Куди ви вже їдете? Та зачекайте ще пару хвилин.
По своїй роботі.
По якій роботі ви їдете?
А вас, певно, хтось буде питатися, куди я маю їхати.
Та почекайте, хлопці, куди ви тікаєте зразу?
Я тягнутий?
Знімаю.
То якийсь придурок, то, ну, провокатор.
Ну. Дивіться, обзивається. Депутат міської ради. Як ти маєш таку совість, а? Як, як ти взагалі в міську раду попав?
Ти стільки часу тут простояв.
Чоловіче. Чоловіче, ти розум маєш?
Придурком назвав.
Скажіть, будь ласка, з якої то ви партії?
Хлопці, та зачекайте, куди ви тікаєте вже?
Що ви так людей обзиваєте? Що ви так людей обзиваєте? Ну скажіть людей, будь ласка.
Ні, ну а для чого ви тим займаєтеся зараз, що ви робите?
Чим займаєтеся?
Ви з бірок приїхали сюди. Для чого ви сюди приїхали?
Що ви так, що ви таке говорите?
Для чого ви сюди приїхали?
Я щось вас не розумію.
У вас є зараз наряд тут бути, скажіть, будь ласка.
Я вас не розумію.
Як ви мене не розумієте? Я що, не українською мовою з вами розмовляю?
Не дихайте на мене, ви що, ви що горілку пили, від вас такий перегар чути. Не, не, не дихайте на мене.
Який перегар від мене чути? А від вас може так само перегар чути.
Не дихайте. Ну, я прошу, не дихайте на мене, приємно ви, ви людина перегаром.
Ну давайте я дихну вам драгер, візьмемо свідків, давайте перевіримо, чи від мене чути, чи від мене не чути.
Не, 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 а нащо мені цей, нащо мені цей, нащо мені, що ви дихали драгом? Я від чого одну?
Ви з чого висновки робите, що від мене чути?
Та бо я чую запах від вас.
Який запах ви чуєте?
Ті депутати дозволяють.
Ну то давайте, давайте проведемо процедуру і перевіримо, чи від мене чути, чи не чути.
Назар, їдемо.
Назар, їдемо. Куди їдете, хлопці?
Ну, це вас хай не цікавить.
Куди їдете? В інше місце ловити ще займатися провокацією?
Це, це, це вас не цікавить, куди ми їдемо.
Чи в бірки назад вертаєтесь?
Це вас хай не цікавить, куди ми їдемо.
Це депутати міської ради перекривають поліцейський автомобіль. Що це відбувається?
Перекриваємо, тому що ми чекаємо слідчу оперативну групу.
Що це відбувається? Та ви чекаєте, мені не потрібно чекати.
І хочемо, щоб ви так само ба таким поліцейським.
Ганьба таким людям і таким депутатам.
Ганьба вам, хлопці, ганьба. Приїхав, виклав, склав один штраф на окрему машину, ще стоїть двадцять машин. Він машини не рухає. І от зараз він хоче їхати. Куди ти їдеш?
Дивіться, перекривають
Куди ти їдеш?
А як з мобільним телефоном, як з
дорогу. Перекривають дорогу.
Як ти знову мобільний телефон?
мобільним телефоном дозволяється, дозволяється керувати?
Скажіть, будь ласка, чому ви кричите?
Тому що ви порушуєте правила дорожнього
Ви депутата міської ради захищаєте?
Сядь, ні!
Що ні?
Я захищаю закон!
руху.
Я громадянин і відповідальний на від... Я не їжджу, я не їжджу з телефоном в руках за кермом.
Я прошу зачекати, хлопці.
Депутатів захищаєте, які безпреділом займаються.
Я ще раз говорю, я прошу вас зачекати.
Чому ж ти, чому ж ти боїшся мене?
Поліцейська дорога, поліцейська дорога, поліцейська дорога, поліцейська дорога, поліцейська дорога.
Чому ж ти боїшся мене? Чому ж ти боїшся мене? Чому ж ти боїшся мене? Чому ж ти боїшся мене?
Смішно тобі, ну ну, смійся, смійся.
Провокатори.
Проїхати автомобілем, я дорогу перекриваю.
Смійся. Там хлопці за тебе вмирають, а ти тут смієшся.
Дайте мене інваліда.
Якого інваліда б'є?
Чого?
Дивіться, що роблять.
А ви чому стали
Депутати
Рома, визивай
на?
перекривають дорогу.
сто два, Рома, визивай ще одну службу.
Давай сів і від'їжджай назад.
Якщо ви правопорушення
Куди ви тікаєте, хлопці?
Сів і...
фіксували, чому ви
Сів від'їжджай
Куди ви тікаєте?
виїхали на тротуар?
назад.
А? Чому ви не- не стали на проїжджій частині? Ви маєте ніяк не, не той. Ні, дві, а він з телефоном за кермом?
Телефон поклади, поклади телефон, ти за кермом їдеш.
Правила дорожнього руху вчіть.
Блогер.
Ти за кермом зараз. Це куди ви тікаєте? Ганьба!